Авіакатастрофа рейсу Баку-Грозний. Бразилія передала Казахстану дані з чорних скриньок літака. А президент Азербайджану назвав винних у цій трагедії. Водночас російська пропагандистка відверто послала президента країни Ільхама Алієва. Про нові подробиці страшної трагедії розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Бразильська лабораторія військово-повітряних сил надіслала слідчим з Казахстану дані з бортових самописців з літака, який розбився двадцять п'ятого грудня поблизу міста Актау. Про це повідомило Радіо Свобода з посиланням на заяву лабораторії. Цей документ підтверджує, що шостого січня лабораторія завершила вилучення даних із самописців у кабіні літака. А втім, подробиць про те, що містилося у записах, оприлюднено не було. Зауважимо, що після авіакатастрофи влада Казахстану оголосила, що реєстратори надсилаються до Бразилії, яка є країною виробника літака. Примітно, що президент Азербайджану Ільхам Алієв заявив, що Росія намагається приховати причину трагедії. Він поклав на представників Російської Федерації провину за катастрофу літака. Президент заявив, що Азербайджан вимагає покарання винних у катастрофі літака, який виконував рейс Баку-Грозний та зазнав аварії неподалік казахстанського Актау. Як повідомило азербайджанське державне інформаційне агентство Азертадж, про це він сказав у понеділок шостого січня на зустрічі з членами родин загиблих в авіакатастрофі членів екіпажу та бортпровідниками, які вижили.
Можу з упевненістю сказати, що вина за те, що азербайджанські громадяни загинули в цій катастрофі, лежить на представниках Російської Федерації. І ми вимагаємо справедливості, ми вимагаємо покарання винних, ми вимагаємо повної прозорості та людської поведінки.
Нагадаємо, двадцять п'ятого грудня поблизу Актау в Казахстані розбився пасажирський літак рейсу вісімдесят чотири тридцять два азербайджанських авіаліній, який прямував з Баку до Грозного. На борту перебувало шістдесят сім людей, зокрема п'ятеро членів екіпажу. З них сорок два громадянина Азербайджану, шістнадцять Росії, шість Казахстану, три Киргизії. В авіакатастрофі загинули тридцять вісім пасажирів. Тим часом Євроньюз повідомило, що причиною катастрофи літака стала російська ракета «Земля-повітря». Пошкодженому літаку не дозволили приземлитися у жодному з аеропортів Російської Федерації, незважаючи на запити пілотів про аварійне приземлення. На думку Алієва, трагедію можна було б уникнути, якби Росія зробила все необхідне в таких випадках.
Якби своєчасно вжили заходів щодо закриття повітряного простору Росії в районі міста Грозний, якби дотримались всіх правил наземних служб, а також координації між Збройними силами Російської Федерації та цивільними службами, цієї трагедії не сталося б.
Нагадаємо, що очільник Українського головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов заявив, що літак сполученням Баку-Грозний, який зазнав авіакатастрофи в Казахстані, був збитий. Про це головний військовий розвідник України сказав у коментарі виданню The War Zone. Цитую: «Наскільки нам відомо, літак був збитий російським зенітно-ракетним комплексом «Панцир С один» на російській території. На кадрах, де зафільмовано останні моменти перед катастрофою, видно, що пілоти намагаються посадити літак, перш ніж він розбився».
На відео, що зробили вже після катастрофи, видно, що хвіст літака посічений осколками.
Baxın, özü hamısı çöldən içəri girir.
Bunlar vurulma ola bilər.
Bu, bu Onun belə götürəndə Kəmaləddin müəllim, bunun üstü belə elə olmalıydı. Orada necədir, burada da elə olmalıydı.
Niyə bu belə olub?
Bu niyə belə bu qədər qırma deşiklər var?
Bəli.
Çöldən içəri girir.
Bunu arxadan eləyə bilərlər.
Bu yəni yerə dəyməklə bu qədər deşik açıla bilməz. Biraz müəmmalı budur. Bax buna baxın, oralar hamısı deşikdir.
В свою чергу керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко написав у мережі, що літак над Грозним був уражений російським З Р К, але Російська Федерація намагатиметься все приховати. Розрив ракети З Р К пошкодив літак і вивів з ладу його системи. І російський телеграм-канал навіть називає зону, де могла статися трагедія внаслідок роботи П П О. Цитую. «Тот самый удар, по данным источника В Ч К О Г П У, произошел над Наурским районом. В данной местности расположены сразу несколько военных частей, в том числе и со средствами П В О. В восемь восемнадцать экипаж сообщил диспетчеру, что теряет управление самолетом. В дальнейшем экипаж запросил данные по аэропорту в Махачкале и неоднократно сообщал о том, что перестала работать еще и гидравлика». Тобто росіяни самі визнають, що літак азербайджанських авіаліній сполученням Баку-Грозний був уражений з їхнього З Р К. Однак влада Російської Федерації робитиме усе, щоб приховати провину в авіатрощі та загибелі людей. Про це керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко написав у мережі.
Росіяни, які ознайомилися з розшифровкою переговорів екіпажу рейсу Баку-Грозний, самі визнають, що літак азербайджанських авіаліній був уражений П П О, ракета З Р К містить шрапнель. Ще раз зазначу до того, що вчора озвучував отвори у фюзеляжі літака під час польоту не беруться від птахів. Пасажири чітко зафільмували це. Розрив ракети З Р К пошкодив літак і вивів з ладу його системи. І за лінком вище російський канал навіть називає зону, де могла статися трагедія внаслідок роботи П П О Р Ф. Росія ж не закрила повітряний простір над Грозним. Також літаку не дали дозвіл сісти у Грозному чи Махачкалі. Не просто так.
За його словами, лише професійна робота пілотів літака не дозволила росіянам перетворити цю історію з провокацією Росії проти України. І зараз Росія робитиме все, щоб приховати власну вину в авіатрощі та загибелі людей. За фактом катастрофи літака біля Актау у Казахстані Генпрокуратура Азербайджану відкрила кримінальне провадження. Про це повідомив президент Азербайджану Ільхам Алієв. Він зазначив, що дізнався про авіакатастрофу в російському повітряному просторі дорогою до Санкт-Петербурга для участі в саміті та негайно дав вказівку розвернути літак і повернутися до Баку. Азербайджан очікує офіційного визнання з боку Росії, що її система протиповітряної оборони «Панцир С один» збила літак, який зазнав катастрофи в Казахстані, спричинивши загибель тридцяти восьми людей. Про це агентству Reuters повідомили джерела, обізнані з попереднім розслідуванням. Цитую.
Ніхто не стверджує, що це було зроблено навмисно, однак, враховуючи встановлені факти, Баку очікує, що російська сторона визнає збиття азербайджанського літака. Спочатку російські чиновники не визнавали, що причиною катастрофи могли бути дії військових, але за кілька днів після катастрофи президент Володимир Путін вибачився перед Алієвим за те, що трагічний інцидент стався в повітряному просторі Росії. Путін також згадав роботу П П О, але напряму не визнав провину російської сторони. Ба більше, російська пропагандистка послала Ільхама Алієва за вимогу до Росії визнати провину за збиття пасажирського літака та виплатити компенсації.
Вы знаете, меня страшно разозлило это заявление. Ну и, соответственно, он говорит, надо было признать свою вину и своевременно принести извинения Азербайджану. Да не пошел бы ты в жопу.
А як думаєте ви, хто має відповісти за цю трагедію? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.